В Україні для забезпечення правопорядку під час великодніх свят буде залучено понад 20 тисяч правоохоронців. Богослужіння проходитимуть у майже 13 тисячах храмів. За даними Нацполіції, біля культових споруд також працюватимуть вибухотехніки і кінологи, які перевірятимуть храми та прилеглу територію, а біля всіх храмів і церков буде посилено патрулювання. Крім цього, чергуватимуть і близько 7 тисяч рятувальників. Міністерство спорту заборонило збірним України брати участь у турнірах із представниками Росії та Білорусі. Відомство опублікувало відповідний наказ. Йдеться про олімпійські та неолімпійські види спорту, а також паралімпійські. США планують залучити заморожені російські активи для відновлення інфраструктури України. Про це заявила заступник держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд. За її словами, зараз тривають дискусії щодо 300 мільярдів доларів активів російського центробанку, заморожених нами та нашими союзниками. У США затримано підозрюваного у зливі секретних документів Пентагону та попередньо призначено судове засідання. Як повідомляють ЗМІ, чоловікові може загрожувати до 10 років ув'язнення за кожен злитий документ. Північна Корея випробувала нову міжконтинентальну балістичну ракету, щоб радикально підвищити потенціал країни для ядерної контратаки, йдеться у повідомленнях державних ЗМІ країни. Лідер нації Кім Чен Ин пообіцяв і далі розширювати ядерний арсенал, щоб постійно викликати крайнє занепокоєння і жах у своїх суперників.